Одів на себе медичний халат. В кутку стоїть кейс з доказами, взяв кейс, поклав на стіл. В руках співробітника кейс з усім потрібним йому для проведення експертизи. Відкрив кейс, після чого зазирнув до нього. У кейсі знаходиться гумові рукавички, мікроскоп, лупа та пінцет. Нахилившись, дістав гумові рукавички та одягнув їх на обидві руки. Почав проводити експертизу невідомої речовини, обережно взяв пінцет, за допомогою нього взяв невідому речовину та поклав під скло мікроскопа. Обережно зробив надріз на невідомій речовині та поглянув в мікроскоп. По надрізу вдалося виявити, що це психотропна речовина, тобто наркотик. Нахилившись, відкрив валізу та почав діставати хімічний розчин та піпетку. Поставив розчин поруч з мікроскопом та почав переливати його до піпетки. Взявши піпетку, накапнув трохи розчину на надріз, відклав піпетку та поглянув у мікроскоп. Речовина вступила в хімічну реакцію, через що вдалося з'ясувати, який це вид наркотику. Засунув руку в кишеню, дістав блокнот та ручку, після чого записав всі дані експертизи, обережно поклав все до кейсу, зняв з себе рукавичку та закрив кейс. Експертиза показала, що невідома речовина що дана речовина є психотропною, так звані шишки. Дістав другу попередню наркотичну речовину, психотропну речовину. В руках співробітника кейс з усім потрібним йому для проведення експертизи. Відкрив кейс, після чого зазирнув до нього. В кейсі знаходиться гумові рукавички, мікроскоп, лопата, пінцет. Нахилившись, дістав гумові рукавички та одягнув їх на обидві руки. Почав проводити експертизу невідомої речовини, обережно взяв пінцет, за допомогою нього взяв невідому речовину та поклав його на скло мікроскопа. Обережно зробив надріз на невідомій речовині та поглянув у мікроскоп. По надрізу вдалося виявити, що це психотропна речовина, тобто наркотик. Нахилившись, відкрив валізу та почав діставати хімічний розчин та піпетку. Поставив розчин поруч з мікроскопом та почав переливати його до піпетки. Взявши піпетку, накапнув трохи розчину на надріз. Відклав піпетку та поглянув в мікроскоп. Речовина вступила в хімічну реакцію, через що вдалося з'ясувати, який це вид наркотику. Засунув руку в кишеню, дістав блокнот та ручку, після чого записав всі дані експертизи, обережно поклав все до кейсу, зняв з себе рукавички та закрив кейс. Експертиза показала, що дана речовина є психотропною, а саме сушена петрушка так звана. Прибрав мікроскоп, рукавички викинув у мусорник, закрив кейс з приладдям для експертизи, поклав збоку кейс два мішка з наркотичними засобами, поклав назад до кейсу з доказами, кейс закрив, поклав збоку.
Вимкнув бодікамеру.